Сьогодні у нас шосте вересня, місто Дніпро, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і це перед вами гібридна форма Калугіна під назвою Графиня. І розвінчуємо ствердження про те, що вона не врожайна. В тому році, оскільки це прищепа, от, в тому році було і перше плодоношення, якщо не вважати позаминулий рік сигнальне, сигналочки. От з набором багаторічної деревини все змінюється. І тут на цьому кущі висить кілограмів тридцять, певно ж. Це ще зберігається кілограмів тридцять. І от трошки я вже нарізав. Значить, у графині приємні фруктові нотки, легко з'їдаема шкірка, мармеладна консистенція. Бачу, що, наприклад, в цьому році я не бачу, наприклад, таких ягід, як у минулому, але певне, що це навантаження грає роль. Ну, треба зробити менше навантаження. Е, немає ягідок, до речі, таких по формі, як аватар. От вони всі з носиком, який повністю випуклий. От, а в тому році, пам'ятаю, були ягодки такі, як у аватара. От. Ну, ягодка була крупніша, оскільки не було такого навантаження. До речі, грона самі по собі гарно оформлені. Ягода не тріщить, з того, що я бачу, ні в минулому році, ні в цьому році. Що дуже хорошо. От, на кущах зберігається доволі таки хорошо. От. Так що ще один із тих сортів в нашу скарбничку винограду, які визивають, викликають в нас певну зацікавленість. Графиня, селекція Калугіна. двадцять друге вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги форма Калугіна під назвою Графиня. Оце, власне, все її плодоношення. Це її все її плодоношення. З приводу графіні, от, скажімо так, аватар з кісточкою. Ну, тут, наприклад, на цій гронки нема. А от на цій гронки вже трапляються такі от ягідки, на яких носики вігнуті всередину.
От. Ось от ягодка, на якій носик вігнутий всередину. Як молоденька вона, тільки набуває, на... наливається, то кожна ягодка зігнутим носиком всередину. Але зараз такого вже мало залишилося. По плюсам. Пережила дощі, не тріснула, тріску немає. Дуже хорошо. Однозначно плюсик. Смак. Непогані фруктові тона. Буде проводитися повна зрізка графіні, вона вже повністю готова на сьогоднішній день. Шкірка легко з'їдається, консистенція мармеладно, соковита, тобто є і сік, і при цьому доволі таки непогана консистенція. Ягодка тримається доволі хорошо на гронки, що теж хорошо. Розмір ягодки, ну така ягодка це грамів десь шістнадцять-п'ятнадцять. Тобто в середньому це ягодка з параметрами десь чотирнадцять-вісімнадцять грамів. При цьому трапляються, ну, такі от ягодки невеличкі. Ну, таке собі діло, звісно. Е, по плюсам, що не тріщить, це дуже хорошо. Непогані, непоганий смак. Шкірочка теж хорошо проходить, нам подобається таке. От, думаю, що і базар відреагує на це все діло доволі таки непогано. По мінусам. Якщо брати по мінусам, то невеличкі грона. Грона в середньому десь, я думаю, грам чотириста плюс-мінус. Трапляються гронки більше, менші. Ну, там от гронки по пів кіла, наприклад, да? Може трошки навіть більше, грам по шістсот. От та от гронка грам п'ятсот, наприклад. Ну, та, що на тій площині. Але це, в основному це гронка такі от невеличкі, це грам по триста, двісті п'ятдесят. От. Таке, знаєте, як ото довіски. Кому треба довіски. Оце я вважаю е, самим головним мінусом для даної форми. Звісно, побачимо в подальшому, що вона із себе буде уявляти. Але і приємно те, що, як бачите, от гронки шевелиш, все тримається хорошо. Добре. На гребінічці доволі хоро-, хорошо. Мені таке подобається. А за іншим будемо спостерігати, чи збільшаться гронки з запасом багаторічної деревини. От. Тобто форма залишається для вивчення в подальшому. Ну і в принципі тут картинка, я бачу і візуально, і через камеру, що в принципі врожайність більш-менш задовільняє. Особливо враховуючи те, що форма не тріщить. Графіня, селекція Калугіна.